А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край Карпатський, батько мій любий, серце дорогий. В мене стрічка у косиці, гарні квіти на спідниці, з гір водичка у відерці, а Українонька у серці. Через річку, через поле, я піду по стежці в гори, і смиріці заспіваю, як я землю цю кохаю. Хай почує спів мій пташка і замріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива я й весела. Живи, Україно, живи, живи, Україно, живи. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для прав, для волі. Бо ми Україна, як рідні ліси, як квіти в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скручать ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапор рідний в кривавих боях ніколи не скритий ганьбою.
Золотила ниву, голубила небо, дітвору щасливу кликала до себе, кличе всіх щоднини, до краси і згоди, пісня України, що і Народа.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я її люблю так дуже, як маму і тата.
Україна моя починається там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна.
Україна моя починається там, де палуба грізно хитається, і як небо, як таль солов'їна, не кінчається Україна.
Україна моя починається там, де панство навіки кінчається, де смереки у вільних Карпатах, як ракети стоять на чатах.
Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як небо, як таль солов'їна, не кінчається Україна.
Мої нескінченні дороги плелися, мов доля моя, я знову верну на пороги, де батьківська вільна земля, зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато й мама одна.
Одна батьківщина, одна батьківщина і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краю і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краю і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співали в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами, і в серце вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами спітніє, спітніє земля назавжди.
Дужче і дужче кругом гримить спів солов'я, гори мовчать під Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим
Україна,
ріки, цвіт весняний по садах. В світлі йдуть матері, зір'ї красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.
Україна край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий.
Де є в світі кращі ріки, як Дніпро, Дністер, Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічно смуток. Де є в світі кращі гори, де таке повітря свіже, де так гарно шумлять гори і хвилює спіле збіжжя. Де ясніше сонце світить, де гарніше зорі сяють, де солодше пахнуть квіти, як у нашім ріднім краю.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найвродливіша нам всім. Це прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи без краю, наче вміють говорити. Там і сонце краще сяє, там ясніше пахнуть квіти. Різні у світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори й долини. Цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я дитина українська з українського, українці та й наша славетного роду. Україна – це край славний, аж Чорне море. Україна – то край пишний і степи, і гори. Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. Живи, Україно, прекрасна і сильна, ти радість свободу для нас принесла. Між рівними рівна, між вільними вільна, щоб ти завжди щасливою була.
І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії, і всі разом співаємо червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
І знов співають всі! Давайте! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистра.